Доброго дня! Я сьогодні з новою порцією. І сьогоднішня інформація буде продовженням минулої. А саме хочу розказати про те, що робити далі. Ну, дивіться, ми розглянули структуру людини, образно людина як машина, з чого вона складається, що нажимає на газ, на тормоз у нас, що, як відбувається керування. Тобто, згідно нашої уваги, наша увага – це як кермо, позитивні установки як газ, негативні як гальма. А, і, в принципі, з структурою тіла і психіки ми ознайомилися. Процеси всі, може, не розібрали, ну, все, як що функціонує, начебто розібрали. Потім будемо детально розбирати і пропрацьовувати окремо установки, окремо відчуття, ну це буде потім. А зараз, дивіться, у нас є транспортний засіб. Ми вже зрозуміли, о, ці датчики, вони там одні відповідають за це, другі за це, це треба нажимати, щоб їхати, це, щоб не їхати, ну, от, начебто понятно. І сидимо ми таки в машині, і наша мені ця вся інформація. Сьогодні хочу розказати про карту, куди ми все-таки маємо їхати. Ну, наприклад, є транспортний засіб, а куди рухаємося? Рухаємося до якоїсь цілі. І щоб було легше оприділити свої цілі, знов, як я і раніше говорила, вже всі розумні речі винайдені, і в нас такий дядечко Майер, який придумав, я вже накарлюкала для вас, колесо балансу. Я, звичайно, кину його в сторіс і закріплю десь на сторінці. Про що Майер нам говорить? Про що? Про те, що ми багатогранна е, така структура людини, і в нас є дуже багато галузей, в яких ми розвиваємося. І потрібно, по-перше, я зараз буду описувати цю кожну грань, вам розказувати. А ваше завдання, ви, якщо захочете в цьому взяти участь і дізнатися про себе трішечки більше, а переписуєте цей, це колесо, його пишете не так, як я, тому що я пишу згідно з свого бачення, тобто те, що для мене важливо. А ви вкладаєте ці галузі, ті такі, які є у вашому житті і в якому, і які ви хочете мати в вашому житті. Не обов'язково ті, які Майер записав, там в нього вісім галузів, не обов'язково ті, що я, ви собі дивитеся на своє життя, що важливо для вас.
А, але я зараз буду розказувати, і як ви його перепишете, це колесо, оцініть собі його, наскільки ви зараз задоволені кожною галуззю. Ну, наприклад, є я, водій, так? Це понятно. Сижу така в машині. І куди ж, ну, от, володію собою, куди ж мені податися? І тут такі, наче промені, такі частини нас, куди потрібно давати увагу. От росте завжди те, куди ми даємо свою увагу. А якщо я поливаю вазонок, ходжу туди, дивлюся за ним, він росте. Якщо я про нього забуваю, він всихає і <laughs> більше мене радувати не буде. Якщо я маю стосунки з друзями, наші стосунки з друзями будуть рівно доки, доки там є спілкування. Якщо спілкування немає, вони віддаляються, віддаляються, віддаляються і не стають сильніші. Якщо ми кудись не даємо увагу, тоді цей зв'язок він стає слабший, слабший, слабший. Так само і з партнером, так само і з дітьми, і з батьками, і з роботою. З усім. Якщо ми туди даємо увагу, воно росте. Якщо ми увагу звідти забираємо, зв'язок стонщується і ця галузь ослаблюється. Одночасно в всіх галузях ми не можемо, у нас увага одна, промінь один. Куди ми направили, те й росте. Забрали з іншого, значить там вже йде занепад. Тому нам потрібно вміти, як жонглювати своїм життям, наче цією увагою і давати там, де от ми наче от оці всі галузі, це як а, вогники. От уявіть собі, що це ми вогники, які запалили, і наша увага – це дрова, які ми туди кидаємо. Кинули в одну галузь, вона укріпляється. Потім в той час вона, вона вже укріпляється, ми підситили її увагою. Тоді в другу дивимося, де в нас <laughs> просідає, туди трішечки кинули. Потім. Тобто вона не вийде раз зробила і така збалансована, іду по житті. Ні. Ця табличка для того, щоб просто розбиратися, які там галузі в мені є, на якому вони зараз етапі, в якому вони зараз стані. І, і тому я рекомендую кожну галузь пронумерувати хоча б в десятибальній системі, щоб ви зрозуміли, ця у мене взагалі забута повністю, там вже попіл, там вже <laughs> нічого не горить, і там, наприклад, ноль, а тут у нас вже величезне багаття горить, що можна на чуть-чуть і лишити. Залежить від того, куди ви вкладаєте свою увагу, там, звичайно, вона і росте. Так, пропоную <laughs> розглянути оці грані. Ну, перше, я виділяю для себе тіло. А тіло – це транспортний засіб, і воно потріб, потребує уваги. Це наш аватар. Якщо воно буде не виспане, якщо воно буде не нагодоване, якщо воно буде не без масажа, без вправ, воно буде хворіти. Тому до нього потрібно бути уважному і про нього слід турбуватися, бо тому що наскільки в хорошому стані наше тіло, наскільки довго і якісно ми будемо їхати на цій планеті. Аналогія за транспортним засобом. В хорошому він стані, він буде їхати довго. Постійно будемо на нього не заправляти, будемо ігнорувати, воно буде ставити палки в колесо в інших галузях. Тому тіло, сон, харчування, спорт, масажі – це, як на мене, має бути норма, і з цією галузею не можна, що з мене ніс свербить, не можна її ігнорувати. Далі. І ставити оцінку, наскільки ваш догляд за вашим тілом відповідає тому, наскільки ви би хотіли. Нагадую, не рівняємося з іншими людьми, тільки з собою, в своїй картині світу, як би ви хотіли, щоб ви відносилися до свого тіла. І от, наприклад, зараз і ідеальна картинка, як ви відноситеся до свого тіла. І оце дві різні оцінки, і ота ідеальна картинка, це стає вже вашою ціллю. Ви по чуть-чуть, по чуть-чуть будете туди рухатися. Наступне – це психіка, душа. Ви зараз цим займаєтеся, ви дивитеся відео такого плану, вчитися розбиратися в своїх станах, слухати те, що я хочу, куди мені рухатися. І наша ціль в такому духовному розвитку – це навчитися управляти емоційними станами і бути не, як я вчора говорила, в зоні комфорту в хрені, а в зоні комфорту умиротворення. Це наша базова настройка, до якої ми маємо всі дойти, бути творцями, умиротвореними, гідними, такими збалансованими, і, і які вміють управляти своїми душевними станами, і гнівом, і страхом. І тому сюди також потрібно присвячувати увагу, бо тому що в кінці життя, я коли скидала там розвиток психіки, і в кінці життя, там, коли вже, ну, після п'ятдесяти, не буду говорити, в кінці життя до п'ятдесяти має визріти філософ. Тобто ми, наша душа, вона трансформується з дитинства і пішла, пішла, пішла з кожним роком. І ми маємо вирости в великого мудреця, тому ми не виростемо, якщо ми не будемо туди давати свою увагу і не будемо пізнавати свою психіку, свою душу, свої стани, свої відчуття. Далі інтелект. Інтелект – це мозок, це думки, це те, що в нас входить, це те, про що ми спілкуємося. Інтелект стає таким основним пунктом для спілкування з іншими людьми, бо тому що ми можемо спілкуватися з людьми тільки тоді, коли в нас є тема для роз... для розмови. Якщо в нас ми нічим не інтересні, з людьми буде з нами нудно. Тому інтелект – це різні інтересні штучки, які зараз йдуть в час, в світі, щоб вчитися обмінюватися знаннями, обмінюватися досвідом якимось, інсайтами. Це вже не про душу, це вже просто про ситуацію в планеті, і ми розвиваємо свій мозок як такі по-українськи любознательні, пізнавальні люди, які там пізнають, які знають, інтересуються чимось от, навкруг себе. І також, якщо ми сюди даємо увагу, то в нас ми тоді багаті такими знаннями інтересними, ми інтересні співбесідники для інших людей. Побут. Побут – це храм нашого тіла. І наскільки він нас задовільняє, наскільки він на нас служить, наскільки він комфортний для нас, наскільки нам комфортно живеться <laughs> в тому домі. Тому він також хоче на себе увагу, побут хоче бути організований, він хоче бути в чистоті, він хоче бути комфортний, приємний, щоб ми, дім – це місце нашої сили, і щоб ми в своєму домі могли відпочивати, набиратися сил. Потрібно, щоб він був в такому стані, як хоче наша душа. І тому також можна оцінити, наскільки ваш побут відповідає тому, наскільки ви б хотіли, ну, от, ідеальній картинці. І оцінюєте, і ставите останні опять ідеальну картинку, щоб знати, куди я йду в цій галузі, і скільки тут моєї уваги на побут присвячено. Далі, стосунки. Тут велика категорія стосунків. Це я дружина. Для того, щоб стосунки з чоловіком, вони і з партнером розвивалися, там в них потрібно вкладати також увагу, спілкуватися, дізнаватися, що кому інтересне. Тобто для того, щоб стосунки були, туди потрібно вкладати увагу. Якщо я не інтересуюся другою людиною, то наші стосунки просто так віддаляються. І для того, щоб ці стосунки були, туди потрібно вкладати увагу окремо. І також можна оцінити, наскільки ви зараз задоволені і як би ви уявляли, як би ви хотіли з партнером бути. А мама також це окремий вид стосунків, куди потрібно вдавати енергію, увагу свою. Там потрібно організовувати, вчитися бути мамою. Є зараз дуже багато. До речі, по всіх оцих галузях є окремий контент, окремі відео. Люди по побуту, дівчатка, як організовувати, як організовувати житло. Якщо ви там не знаєте, не бачите, хочете чогось набратися нового, чого ви раніше не знали, просто в інтернеті вбиваєте те, що вам інтересно, Ну, наприклад, якщо ви бачите, що у вас просідає побут, значить берете і набираєтеся через нагляд, ну, надивитися потрібно на картинки, де дівчатка займаються побутом. Зараз цих дуже багато є в Ютубі. Дівчатка, які організовують суто житло, і вони це знімають на відео. І це мотивуючі такі відеоролики. З дружиною також є психологічні багато також відео спеціалістів, де викладають, як іменно працювати над стосунками з партнером, як робити так, щоб я була інтересна йому, щоб він був інтересний мені. Тобто це окрема галузь, куди, якщо ви хочете її наростити, вам потрібні знання. Так само інтелект, так само духовність, так само тіло. Також є нутриціологія по тілу, фізкультура, фітнес-клуби, харчування, там дуже багато про сон, в які години сон, це все є окрема інформація, це ціла галузь, якщо вам її треба укріпити, збільшити, просто ниряєте туди, так занурюєтеся і починаєте досліджувати. Коли ви дослідите, потім ви це зможете застосувати в своєму житті. Так само з батьківством, також які стадії діти проходять, як їх розвивається їхня психіка, як з ними взаємодіяти, які... До речі, я в психологію пішла в основному через свою дитину, тому що в якийсь момент я зрозуміла, що я не знаю, як з Веронікою управляти, тому я почала досліджувати. І потім це мене так затягнуло, і на всі інші сфери вони вже також якось підтягнулися. А далі, я донька, це також окрема увага, подзвонити до своїх батьків, попитатися, як в них справи. Тобто, ця...
Мама,
Що, Давидику? Молодець, я знімаю. Закрий, будь ласка, двері, потім я зараз прийду до тебе, добре? Добре, дякую. І я донька, це також я телефоную до своїх рідних, даю увагу туди, щоб ці стосунки не занепадали. Сестри, подруги, це також туди увагу, дізнаємося, як з ними, як в них справи. Для чого? Для того, щоб ці стосунки були в нашому житті. Тому що кожна оця грань, вона потрібна, коли вона в нас, ці всі грані є, вони дають наше, на, нас формується відчуття такого збалансованого життя, що вон, що є все, не тільки, от якщо брати на тарілці тільки там гречка, це скучно, а коли вже і гречка, там, і, і рибка, і салатик, це виходить таке збалансоване харчування. І ті всі, для чого ж крупи, м'ясо, овочі, в нутриціології колись розказували, для того, щоб одні мікроелементи допомагають засвоюватися іншим. Наприклад, якщо ми їмо салати, потрібна олійка, тому що одні мікроелементи з іншими поєднуються і мікроелемент засвоюється. Якщо якихось нема, то якщо немає олійки, наприклад, то вона Сам салат трудніше йому засвоїться і в меншій кількості він засвоїться. Тому так само з цим колесом балансу, чим більше у нас оці всі галузі в нашому житті є, тим більше ми збалансована особистість, тим більше в нас задоволення є своїм життям. Лише великий навик, вміння, щоб цим всім балансувати і кидати дрова туди, куди треба. Далі реалізація без грошей нікуди, нам потрібно для того, щоб ми жити в цьому, <laughs> в цьому світі, нам потрібні гроші. Щоб мати гроші, ми маємо обмінюватися з людьми якимось уміннями. Ми їм щось даємо, за це вони нам платять гроші. І тут, чим ми більше цінніший, правильніший, ну як правильніший, чим ми такий компетентніший і а, майстерний спеціаліст, тим більше в нас зарплата. Тому чим не тільки працювати, там працюю, працюю, а ще й удосконалювати себе як спеціаліста, і це дасть а, джерело для того, щоб заробітна плата колись, надіюся, дійде до тих десяти тисяч доларів, які, про які вчора ми говорили. Відпочинок, подорожі – це також зміна обстановки, це дозволяє відірватися від рутини, від теперішнього, перезапуститися, зрозуміти, що щось важливо, щось неважливо. От я замітила, коли ми кудись їдемо, то в мене таке відчуття, що от вдома той плінтус, <laughs> така кухня, там десь на, стіна надшкарлуплена, вона не стає така важлива. Десь там все, що тут, воно якесь таке далеке. Тобто переключитися це дуже цінно, щоб ми якось по-новому подивилися на життя, тому важливо цю галузь в своєму житті також мати і туди кидати дрова, щоб була зміна обстановки, щоб ми трошечки переключалися. Це не обов'язково їхати на ті самі Мальдіви, це можна у сусідню область, сусідній район, хоча б кудись, для того, щоб ця обстановка, рекомендують навіть піти по новою вулицю. Якщо ви завжди ходили одною вулицею, підіть просто іншим в обхід, новим маршрутом, щоб було в голові щось, ну, напрацювалися якісь нові враження. Хобі. Хобі – це те, що хоче наша душа, від чого вона отримує задоволення від процесу, без якихось меркантильних, ну, як на спеціальності, це хочу, не хочу, мені треба робити, тому що мені треба гроші, а хобі я роблю, тому що мені подобається сам процес, це такий медитативний стан, це такий спокійний стан для нашої психіки, для нашого тіла, ми в такій гармонії, тому хобі потрібне для того, щоб усамітнюватися, не бути одинокому, а усамітнюватися, бути сам з собою, і це добре, і, і творити в той момент, це дуже приємний стан. Тому о, круто, коли в людини є хобі, коли вона вишиває, малює, співає, танцює, не знаю, бігає, хоча б щось. І біг не як, як тільки для виду, для тіла, а от іменно задоволення, що це є мій такий інтерес. Тобто хобі можуть бути абсолютно різні, вони можуть бути поєднані і з роботою, лише розгалуження інші. І з побутом, і з тілом, і з інтелектом. Тобто хобі в кожного своє, дивіться, куди кличе ваша душа. І так, про дрова я розказала, і тут ще я хочу сказати про те, що на прикладі своєї Веронічки. У нас був такий досвід роки два назад, коли Вероніка ходила в школу, і в неї було три гуртки в тиждень. І ще в нас е- жили в нашому будинку наші друзі тоді ще, і Вероніки був такий друг, з яким вона ну, дуже багато часу любила проводити попередні роки. І тут ми, Вероніка, на всі гуртки вона захотіла йти сама, і вона дуже сильно була загружена. Зранку у нас сон був по розпорядженню, тому що вона ходила тоді в першу зміну, і лягати вона мала в десятій годині, бо тому що психіка має відпочити, в сьомій годині вона має вставати. Сон був, тобто в десятій це завжди сон. А от іменно потім зранку вона просиналася і йшла в школу, потім вона йшла, приходила в школу, йшла на гурток, там обідала, йшла на гурток, після гуртка приходила, робила домашнє завдання, після домашнього завдання вона а, там, що вона ще робила? Вечеряла, щось там мала почитати і помалювати, і все. Одним словом, і в неї зразу сон. І це так з дня в день, на протязі року. І в якийсь момент моя дитина приходить і починає плакати, бо вона каже, в мене багато транспортних засобів, цих там гіроборд, <laughs> ролики, в неї багато ігор настільних, в неї друг, який живе на, четвер... на четвертому поверсі, в неї ще є дуже багато інших занять, які би вона хотіла з ним займатися, а в неї на це нема часу. І вона так розплакалася. І я пам'ятаю, ми тоді з нею от, е, просто взяли, почали виписувати все, чим би вона хотіла займатися. І, от, і скільки часу на це присвячувати. І коли ми записали, в, от, підбили докупи <laughs> всі хочу і скільки часу потрібно, то їй потрібно тридцять шість годин в сутку. Ну, щоб задовольнити все, що вона могла і покататися на роликах, щоб вона могла і з другом пограти, щоб вона могла і відео якесь подивитися. І тут ми зрозуміли, я кажу, Веронічка, ти бачиш, а час наш лімітований, у нас всього-навсього двадцять чотири години в сутці, на, на добу. І тому м- хочеш щось, завжди треба м- розуміти, що це йде за, за якийсь рахунок, воно не йде просто так. Тобто в нас є двадцять чотири години. Є галузі, як сон, наприклад, якими ми жертвувати ну, не можна, бо тому що ні до чого толкового ми не дійдемо. Так, про тіло потрібно турбуватися. А от оці всі решту галузі, нам ці двадцять чотири години потрібно розділити на всі. І як грамотно зробити так, аби всюди ще кинути оці дрова, це, я говорю, жонглювати треба вміти.
І вкладати по мірі того, що ви чуєте, щось занепадає, от тільки роз, вогонь, зараз даю, за, тільки вогонь розпалили, то одразу його, я зараз принесу, піди на кухню, зараз принесу, біжи, віднеси. І от тільки цей вогонь розпалили, його лишаємо в спокою і переключаємося на другий. Тому що жонглювати цим життям – це нелегке заняття, скажімо так, але, але можливо, безліч людей це роблять. Тому сьогодні я хотіла вам запропонувати те, щоб ви от дивилися на це колесо, записали, на в якому стані ваші зараз оці галузі, в якому вони стані, поставити їм оцінку і поставити ідеальну оцінку, щоб ви знали, куди вам рухатися. І пробуйте ними жонглювати. Я думаю, що вам вийде. Всім виходить, і вам вийде. Так що гарного вам дня, дякую за увагу. Надіюся, було вам інтересно і корисно. Всього доброго!